Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами прочистої Твої Матрі і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душе існи, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Боги душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий злянці і зціленемо наші імені Твого ради, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощуємо. Винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, Благий, і англійську пісню співаємо Тобі всемогутній. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб пісною прославляти тебе, свята Троїця, свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Милий Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, ставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Троїце, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити. Волю Твою і вихваляти Тебе в сердечному прославленні і в піснях славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя твоєї, прости провини мої, особливо мої мене від беззаконня Мого і від гріха Мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдину я зрішив і лукави перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості Твоєї вивти мені, окропи мене і і очищуся, Омий. Мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечистіві навернуться не до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це серцем скорботним і смиреним Ти не погордуєш. У Го. Господи, благоволінням твоїм Сеон, і нехай збудуються стіни русалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення й всепалення, тоді покладуть на жертовних твій тельців. вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світла від світла, богоістинного від богоістинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного, Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, заради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії і Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії і Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішно, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволив мене від усього злого, і хай буде мені воля Твоя, щоб не я відкрив уста мої грішні, і славу, святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню, приношу тобі спаси пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене. Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у ліночах, підніми швидко, і спаси мене в пристоянні й молитві, і по сні пошли мені світлий, безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До тебе, владико, чоловіколюбче, вставши, після сну вдаюся, і до праці Твоєї стаю з Твоєї милости, і вмолюся тобі, допомагай мені повсякчасно і у всякому ділі, і захисти мене від усього лихого, ще в світі, і від диявольських спокуси, і спаси мене, і веди в царство Твоє вічне, бо ти мене створив, і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром, на тебе вся моя надія, тебе я славлю нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї, щедрості Твоєї дав мені рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасти від усього злого і супротивника, Ти сам, владико, Сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини з присвітленим серцем творити волю Твою, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже Небесних сили всякої плоті, що на небі живеш і нас смирених доглядаєш, серця й думки випробовуєш те, що є таємне в людині, добре знаєш, безпочаткове вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перевтілення, сам безсмертний царю прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, сподіваючись на безліч щедро твоїх і прости нам. Гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла й душі, і дай в бадьорості серця і тверезості розуму прожити всю ніч цього життя, очікуючи світло явленого дня єдинородного сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде суддя всіх, відплатити кожному по Його ділах, нехай. Не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і щирі праці ми з'явимось готовими і війдемо з ним у божественне царство Його слави, де голос немовний тих, що святкують, і невимовно утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих недосяжних. Славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла, дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайної твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми твою владу, отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші вуста і наповни їх похвалою тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити тебе без початкового Отця і Єдинородним твоїм сином і присвятим благим і животворчим твоїм духом. Нині повсякчас і на віки віків, амінь, оспівуючи благодать Твою, владичице, молю тебе, мій розум просвіти, благодаттю, Чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим то пісні укріпи, сон з невіри від жени, молитвами твоїми, богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними яскутий, охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога, народила, оживи мене, умертвленого пристрастями, ти, що народила світло на вечірнє. Просвіти мою засліплену душу, о, пречудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи, ти, що цілителя народила вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурію, на стезю покаяння мене спрямуй. Визволи мене від вічного вогню, від червія злого і пекла, повинного в багатьох гріхах. Не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями, створи мене пренепорочно, мати новим, звільни мене від усякої муки і владику, всього облагай, сподобав не заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята діво, почуй голос нікчемного раба Твого. Пошли мені причиста, струмін сліз, щоб очистити скверну моєї душі, Стою він мого серця тобі приношу безперестанку, відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благотробному принеси, вище від ангелів, мене вищим за все світське створи, святоносна покрова небесна, духовну благодать в мене направ, руки підійму і уста, осквернені скверною для похвали, все непорочно, душа рослінних ворогів мене позбав, Христа, старано благаючи, йому щасті поклоніне. Належить нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий. І всемилостивий, Боже, мій Господи Ісусе Христе, що з безмірною любові ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю молю. Спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більше як обов'язок. О, Спасителю мій, многомилостивий і невимовний в милості, ти сам сказав Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в тебе спасає, тих, що у вічаї, то я вірую, спаси мене. Бо ти Бог мій і творець, віру цю Боже, мій замізділ зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких ти виправдав би мене, але тієї віри моєї, нехай вистачить замізділ моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від твоєї руки і захисту, але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, богину. Ти бої си мій Бог від утроби матері моєї, сподобай мене, Господи, нині возлюбити тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому в сатані. Нехай же нікому не служитиму, тільки тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, усі дні життя мого нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили. В боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасену дорогу, о святий Ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день, і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безбірної благості. Амінь. О пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі. Не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя, Погаси в мені полумі багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце, мій холодний розум, любов'ю до виконання заповідей, Сина Твого, і Бога нашого. Викорене причиста з мого затьмареного розуму, і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри стіли, владичице, мої тяжкі, духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів і славиться, причисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я щиро до Тебе звертаюся, скорого помічника, і молитвника за душу мою, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен пліт утроби Твоєї, бо ти породила спаса душ наших, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас. Оселю твою, спаси Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм мир Твій, та все добре. Спаси Господи, і помилуй старих, і молодих, бідних, сиріт, вдовиць. Хворих, засмучених, тих, що в біді, в скорботі, у злиднях, в неволі, у в'язницях на засланні, особливо ж тих, що за тебе й віру православну, безбожниками, відступниками та єретиками переслідувані, пом'яни їх, відвідай, укріпи, заспокой і скоро силою Твоєї полегшення, волю і визволення їм подай. Спаси, Господи, і помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть, не допусти їх до загибелі. Через мене грішного. Пом'яни Господи, душі спочили храбів твоїх, батьків моїх і увесь мій рід, і простим всі провини вільні і невільні, даруй їм царство і причастя вічних твоїх благ і твого безконечного і блаженного життя насолоду. Пом'яни, Господи, і всіх в надії на воскресіння життя вічне, спочилих отців, братів і сестер наших, православних християн, що тут і повсюду лежать, і за святими Твоїми десяє світло лиця Твого, всели і нас помилуй, як благий і чоловіколюбний. Амінь. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі, і надій на Воскресіння Отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять. Достойної іцеї істина славити тебе, Богородицю, і пренепорочної матір Бога нашого, чеснішу від хоровимів і незрівняно славнішу від серафимів, що безсління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоїй Твої матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.